Так, усім привіт. Знімлю швиденько відеоперевірку радіометра СРП6801. Людині терміново треба, вони там чи труби, чи що, дефектоскопом перевіряють на зварні шви чи дефекти. Потрібно людині кристал поставити, той, що там був, до іншого приладу, бо той у них щось не працює. СРП6801 нормально підходить, тому що тут дуже добре видно динаміку змін потужності дози гамма-випромінювання по стрілці. Миттєва реакція, за одну секунду зразу реагує миттєво. Так, показую, як працює, я вже все перевірив. Він відкалібрований, налаштований на моєму кристалі, моєму ФЕУ новесенькому, все ідеально справний кристал ФЕУ у мене був. І на контрольному джерелі порівняно з іншими приладами, які внесені в госреєстр засобів вимірювання, тобто це вимірювальні прилади. Порівняв, всі покази сходяться. Не потрібно вже крутити там є 7 потенціометрів всередині цього приладу для калібровки налаштування. 7 штук. Краще до них не лізти, вони зараз виставлені ідеально, попереджаю. Бо повторна калібровка налаштування буде дорого коштувати, якщо ви зіб'єте ці налаштування, які зараз. Так, батарейний відсік. Це можна взагалі викинути, воно так багато місця займає, бо це в СССР, в Совдепі тоді не було акумуляторів, там плати СМД, взагалі СМД компонентів, і таке все як відро величезне робили, і туди пхали 9 батарейок величезних таких, щоб 13,5 вольт отримати. Зараз можна підключити до одної батарейки і малесеньку плату СМД, яка буде повишайка, і все. Так, це можна викинути, буде наполовину менший прилад. Блок я вже все під'єднав, вмикаю от до блока живлення 13,5 вольт подаю, постійного струму під'єднав. Так, і вмикаємо прилад. От. <clears throat> От, навіть є печатки ОТК чи що, ну, повірка вимірювального приладу державна. Так, це в лабораторії був цей прилад. Так, в державній лабораторії. Так. От, повна батарея повністю заряджена, сигналізація ввімкнена. Це остання модель, до речі, сама остання.
Модифікація, після того їх перестали вже виготовляти, з потенціометром, яким можна встановити поріг спрацювання звукової сигналізації будь-який, який ви забажаєте. Крутите цей потенціометр і виставляєте поріг спрацювання звукової сигналізації. Там вбудований динамік, от ви його зараз чуєте. Далі вмикаю самий швидкий режим, 2,5 секунди алгоритм, реакція. Тобто перемножує, показує результат кожні 2,5 секунди. На 30 мікрорентген ставлю ось тут саме чутливий режим. Людина мені це говорила, що от тут є ще 100, 300, це те саме. От нижні ось ці режими, це ті самі, що верхні. Просто тут ви будете бачити в імпульсах в секунду, за одну секунду, скільки імпульсів летіло в сцинтиляційний кристал-детектор і скільки там спалахів світла в ньому виникло. Так, а тут мікрорентгенах в годину. Тут імпульси в секунду, оце тут написано, секунда мінус перша степені. Тут мікрорентгени в годину. От англійською мовою написано. Так. Ну і от 30 мікрорентген це рівняється рівно 100 імпульсам в секунду для цього кристалу. 100 мікрорентген рівняється 300 <clears throat> імпульсів в секунду. І от цей клювик, перемикач галетний, він от показує двома своїми кінцями. Цим кінцем 30 мікрорентген і зворотній кінець вказує, що це 100 мікросекунд. Переключу на 100, буде показувати тут 100 і тут клювик торчить на 300. Тобто все з протилежної сторони. Так, от наш природній фон. От, показує, перемкнувся в режим 30 мікрорентгенів. От між 10 і 12 мікрорентген в годину. От стрілка рухається ідеально, отак працює ідеально справний прилад. Отаке колебання природного фону. От, бачите, ось так вона рухається. Тепер в мене є от компас Адріанова. Зараз покажу вам його. От. От він. Фонить по гаммі. От я вже підніс, вже трошки фонить. Зараз заберу. От я його підношу. І от стрілка пішла в зашкал. Тепер забираю, стрілка повертається назад. Підношу ще ближче, миттєво стрілка пішла в зашкал. Забираю, повертається назад. Можемо виставити сигналізацію звукову. От, дивіться. Вліво до упора, це як користувач показує, це на 1 мікрорентген сигналізація. І далі за годинниковою стрілкою йде шкала вправо. От, і вправо до упора це поріг на 30 мікрорентген в годину буде максимальне значення з правої сторони. А вліво до упора максимальне значення з лівої сторони. В цьому діапазоні, який вибраний ось тут зверху. 30 мікрорентген зараз. От, зараз я от От я трошки накрутив, більше 10. І от підношу компас. Так здалека навіть. От спрацювала сигналізація. Бо компас поруч, хоча далеко стоїть, навіть не в ту сторону, воно його все одно фіксує. Ну от. Можна ось так сигналізацію вимкнути. Провертаю. Ось за годинковий. І от ще пищить, пищить. Хоп, вимкнув, все, нема. І от зараз на цьому рівні от 17 мікрорентген сигналізація ми встановили. Забираємо компас. Все, стрілка падає. Підношу. Миттєва реакція. Так, тепер давайте на другий діапазон зайдемо. От 100 мікрорентген. Підносимо компас. Подивимось, 100 це вже не по нижніх цифрах на шкалі, а по верхніх. О, 10, 20, 40, 60, 80, 100. Так, підносимо. От пішла в зашкал. Далі 300 мікрорентген. Це вже по нижній шкалі. Підносимо. От стрілка рухається, але вже помаліше, бо тут вже 300 мікрорентген. І все. От. Зупинилась на 200, 220 мікрорентген в годину. Компас ось так вплотну фонить. От на цьому діапазоні 300 його можна виміряти. Так. Все, забираю компас. Так, фон падає. Ну, це для великих потужностей. Ну, давайте 3000 мікрорентген візьмемо режим. 3000. Так, підносимо компас. Ну, тут ми навіть не помітимо, він занадто слабкий. Цей компас реально дуже слабкий. Ну, от показує 250 там. І то вплотну я так от забираю, падає стрілка до нуля. Так. Добре. Так, перевірив, показав, як працює. От ще раз фон. Ну, все. В режимі. Ну, це саме швидкий режим, всі користуються. Ну, якщо слабка радіація в цьому режимі. Ну і другий режим, якщо вже потужніше фонить. Так, все показав, в принципі. Так, ну і. Ну ще прилад покажу.
Зі всіх сторін. Так, ну це блок. От. До нього труба є. Так, от труба. От, чудовий стан труби, супер, алюмінієва. Людина просила їй дешевше, треба без кристала, бо кристал все одно вона буде міняти на свій, який спеціально для низькоенергетичного рентгену, плоский такий, тоненький. Так. Це відсік батареї, можна його викинути на металолом. На смітник я особисто не користуюся таким. От. Хоча в чудовому стані, у музей можна, в колекцію. Так. Тут мала бути кришка. Закручується, вона в мене є, але до неї довго добиратися, їхати через багато блокпостів, тому я пізніше її знайду, дістану і відправлю за свій рахунок через Укрпошту OLX з доставкою. За мій рахунок оплачу доставку. Так, ну вона по суті не потрібна. <clears throat> Так, якщо батарейки не використовувати, які дуже швидко розрядяться і дуже дорого їх міняти. Так. Так, зараз я все це загорну. Так. До речі, фотоелектронний помножувач покажу, який. Фотоелектронний помножувач я чудовий поставив. Так, людині важливо було саме помножувач. Кристал їй не потрібен. От у мене такий кристал. Так. Так. Рідний. ФЕУ я поставив одне з найкращих. Свіженьке, не якогось там 1969 року, такі в мене є багато. А 91-го року, 12 місяця. Це взагалі вже 92-й рік рахується. ФЕУ 85А з буквочкою А в кінці обов'язково я поставив. Це краща покращена модель. Версія всюди, де додають букву А, це остання покращена модель означає. Ну, краще там військова прийомка, хто як хоче називає, бо вони краще. Так само СБТ-10А лічильники, всі хочуть саме з буквою А, бо знають, що це якість. Там відбраковка була краща і все. От ФЕУ, ось такий сурм'яний такий колір Бордовий, бурячковий, ідеальне. От. Дехто каже, що не можна світлом світити, це все брехня. Якщо прилад вимкнутий, то можна це світити. Ну, хіба що ультрафіолетом потужним не треба. А так, світло сонячне можете, чи ліхтарик. Нічого йому не буде. У мене тисячі цих ФЕУ через мої руки пройшли. Я всі знімав на відео, світив, і все ідеально працює досі вже багато років. Так. Тому от поставив 85А, от зі всіх сторін провернув, ідеальне ФЕУ. Так, це якась пилюка. Чи клей він скочив. От, це військова прийомка, є ромбік, це означає для оборонки робилось, для військових ромбік, печатка і ОТК. Обов'язковий технічний контроль. Обов'язательний технічний контроль. От, з буквочкою А, ФЕУ 85А. Кому потрібні ще такі ФЕУ, запасні люди часто купують, тому що вони їх розбивають. Ну, і вони самі від старості вмирають, від вироботки вмирають, багато причин: від морозу, від жари, від вібрацій. То звертайтесь, контакти є в описі під цим відео, звертайтесь, я вам підберу, зніму відео так як на цьому, покажу, як, наскільки чудово працює ФЕУ. Можу ваші перевірити, присилайте, таке часто роблять, люди присилають, просять перевірити, я під'єдную, перевіряю, і вони знають, чи глючить їх ФЕУ, чи не робоче, ну, наскільки адекватно воно себе веде. Ну, все показав, все вам показав. ФЕУ всередині от у нас цей делитель напряження. Ну, нічого цікавого. Так. Що у нас? Ну, тут оце можна. От, до речі, потенціометр, регулятор цієї сигналізації. Тут динамік. От, до речі, динамік дуже цікавий. Він резонансний. Він не має виходу назовні. От він, дивіться, цікавий динамік. Зараз таке практикую у 2023 році в смартфонах, щоб не було отвору, волога не попадала і через вібрацію передається звук. Тут так само звук передається через вібрацію. Він герметично приклеєний до корпусу. І тут приклеєна просто металева пластина, яка через ню передається вібрація в повітря, і ви чуєте звук. Ніяких отворів немає, можна лити сюди воду, і йому нічого не буде. Ось така технологія вже тоді в 90 якому там році. От наш шилдик навіть зберігся. Ну, це новенький прилад, не старий, бо в мене є такі самі прилади 1969 року, 70-го, а це 1987 рік. Дивіться, в якому ідеальному стані збереглася навіть цей шильдик, алюмінієва ця. І от серійний номер його є. І от тип РПГ 4-01. Ну, все показав. Так.
От, мікроамперметр, можете подивитися надписи. Ну, все чудово. Так. Стрілочки, так, не фонять, до речі, оці я перевірив. Оці, бо біла фарба, часто в клювиках наносили СПД радіо. Світомасу постійного дійства. Оця біла фарба. Тут ні, тут вона проста, просто біла фарба. Не фонить, чистенький прилад, зі всіх сторін я перевірив. Бо часто ці прилади продають замазані, вони фонять, вимазані всі радіоактивні в ізотопах з якихось лабораторій, там чорт зна де вони були, в Чорнобилі, і продають їх вже. Це ідеально чистесенький. От, дивіться, тут компаундом от залито заводським. Все чисто, все файно. Ну, користуйтесь, хай вам служить, виконує ваші завдання. Там рентген міряєте, дефектоскопи, от нормально. Вам буде все зняв, все показав. Так, все, всім до нових зустрічей.